Всім привіт! Маю дуже коротке, але важливе повідомлення, яке стосується подачі документів. Знаю, що вам зараз приходять листи про призначену дату подачі, і дата подачі вказана разом з адресою, а адреса це практично всім присилається Львів, Івана Франка, 108, тобто це адреса консульства. І більшість з вас йде здавати документи саме до консульства. Хочу повідомити, що всі заявники тепер здають документи у візовому центрі у Львові, який знаходиться за адресою вулиця Івана Мазепи, 1Б. Що стосується консульства, то там можуть здати документи лише студенти. І незважаючи на те, що вам прийшла адреса з консульства, ви повинні йти здавати документи у візовий центр. Чи довіряти вам мені, чи ні, це вирішувати вам, але я вам кажу з практики, зі своїх заявників, які здають документи минулий тиждень, цей тиждень. І ситуація така, просто щоб ви не йшли у консульство, не займали там чергу, не чекали і вас тоді перенаправлять все одно у візовий центр. У консульстві документи можуть здати наразі лише студенти і власники карти поляка або близькі члени їх родин. Сподіваюся, що була вам корисною. З вас лайк і підписка. Мирного неба!